Всім привіт! Всіх вітаю себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Мене звуть Наталія, хто зі мною ще не знайомий, бо перше завітав до мене на канал. Сьогодні я пропоную вам розмову на тему дружби. Дружба відьми і дружба в соціумі, і дружба відьми з відьмою. Це такий буде коротенький відосик. Просто, можливо, комусь це буде як маленька підказочка, комусь хтось знайде щось своє, а комусь може бути взагалі не цікаво. Тому все, що я говорю зараз, це особисто моя думка, мій досвід, і нікому нічого не нав'язую. Тому кому щось не цікаво, будь ласка, не дивіться, не слухайте. Ем, можу сказати тільки на своєму досвіді, те, що знаю я і через що пройшла я. Ем, я була дитиною нестандартною, я була ізгоєм ізначально, тому що в тих часах, коли я народилася, було прийнято, щоб дитина народжувалась в шлюбі. Моїй мамі пропонували взагалі зробити аборт. По-перше, тому що тато мій дагестанець. Це вже не принципово для нашої дуже сильно віруючої родини. Тому, звичайно, з самого початку я була ізгоєм в нашій родині взагалі. Дякуючи моєму дідусю, який мене підтримав і виховав, давав мені свою любов, тепло, але люди, які були навколо мене, завжди були дуже жорстокі, які постійно запитували, де твій тато і тому подібне. І коли ти ростеш без батька, і багато хто зростав, мене зрозуміють, коли тебе немає захисту, ти починаєш боротись за це життя самостійно. Ти починаєш одягати маску такого всесильного і всемогучого, і щас я вам всім покажу і докажу, і не трогайте мене, і тому подібне. Тобто, із самого початку у мене характер закарбувався, і я була в вигляді, ну от зараз, якщо, наприклад, взяти мій тотем змія, да, і я по, по життю, в принципі, коли на мене нападають, я кусалась. В принципі, та сама можна провести паралель, <clears throat> я ніколи не кусала перша. Це, в принципі, закон у мене і на даний момент такий, що якщо йдуть якісь напади, я не нападаю нікого, ніколи перша. Я тільки можу вкусити так, що людина може просто, ну, те, що дала мені, те вона забрала собі втройне. І в залежності від того, наскільки сильним це було, той отримає. Але це такий життєвий принцип був з самого дитинства. І я була білою вороною. Тому те, що відбувається зі мною зараз, в принципі, для мене, я завжди була одинока. Навіть коли було оточення людей, які називали мене своїм другом, я завжди бігла на випередки, на допомогу, навіть шкодивши собі, своїм якимсь принципам, переступаючи через все, тому що я вважала, що я класний, крутий друг. Коли я зайшла в магію, прийшов час, і сили почали знімати маски. А знімають вони їх дуже так непросто. Вони показують максимально болюче, щоб ти зрозумів, що ті люди, які навколо тебе, вони тобі взагалі-то не друзі. Вони тебе використовують і показують, що в тебе немає твоїх особистих кордонів. І ці кордони мені вже в тридцять років довелося відлаштовувати, тому що в мене їх взагалі не було. Я не розуміла, що це таке. Тому що коли мене ображали, я бігла захищатись. Коли когось з моїх друзів ображали, я бігла, ставала на амбразуру захищати і тому подібне. Але ціною себе, <laughs> звичайно. І ти не розумієш, а, чому взагалі відбуваються з тобою такі моменти. Коли ти для тих людей, кого ти любиш, робиш все, а коли приходить до тебе такий момент, від тебе відвертається. Тому що ти очікуєш від них допомоги, а очікувати не потрібно. А ніколи ні на кого не розраховуй, і це навчила мене сила. На даний момент я веду аскетичний образ життя чи спосіб життя. І мене це повністю влаштовує, тому що в мене є час на мою працю, на мій розвиток, на спілкування із своєю родиною. В мене загалом то моя дуже велика родина. Я дуже її люблю. І мої сестри, які в мене є, вони для мене безцінні взагалі, тому що дуже багато з ними пройшла, дуже багато, вони перші, хто підтримував мене на цьому шляху. І це дуже-дуже важливо. Також у мене є один єдиний друг на сьогоднішній день, подруга. Вона також в діяльності, вона також відьма. Ми з нею абсолютно різні і по характеру, і по Взагалі по всьому. Але, але в нас одна є спільна така, такий момент. Ми прагнемо розвитку. В нас немає конкуренції, у нас немає такого, що хтось порушує кордони один одного. Ми поважаємо, у нас повага один перед одним і чесність. Це найголовніше, напевно, чесність. І чесність перед собою, і чесність перед своїм другом. Тому в мене, наприклад, я можу сказати так, але я не можу сказати, що в мене може бути багато друзів, відьм там і тому подібне. Тому що е, дружба – це така штука, яка м, провіряється роками і провіряється взагалі ситуаціями. І кожен з нас е, пройшов декілька ситуацій, які, в принципі, дали зрозуміти, хто є хто. Тому я не знаю, як в кого, але я можу сказати з впевненістю, що відьми дружать. Звичайно, якщо вони не конкурують між собою, звичайно, якщо вони не роблять підстави, не хочуть там одягти собі корону і показати, я там краща, ніж ти, принизити там якимсь чином. Ні, кожен іде в ногу свого розвитку. І з розумінням того, що шлях у кожен свій. Звичайно, взаємодопомога. Тому такі моменти стосовно дружби кожен вирішує сам. Але дружбу, в принципі, з соціальним світом я закрила повністю. В мене є, я ж кажу, моя родина, і в мене є клієнти, скажімо так, моя робота, людей, яких я поважаю, яким я допомагаю. Тому в кожного, ще раз кажу, в кожного своє. Але при приході, коли ти заходиш в магію, буде дуже боляче. Тому що ті маски, які знімаються, вони будуть зніматися не тільки з того оточення, яке навколо тебе, а й з тебе. Ти відчуєш, як тебе живьом знімають твою маску і достають твою суть. І коли ти заглянеш в свою суть, можна, вибачте, охренеть. Тому що <clears throat> ми вчимось дивитись глибше, хто ми є. Ми вчимось доставати свої глибинні е, таємниці, тіні і тому подібне. І це не так просто. Це зараз можна сісти, тут байку розказати, але на практиці ті, хто проходять це, вони, звичайно, розуміють, що вивернути себе повністю і зібрати себе до кучі вже без лишнього дуже складно. Ти втрачаєш віру, втрачаєш віру в людей, втрачаєш віру в себе, втрачаєш віру в сили, тому що ти думаєш, що вони над тобою знущаються. <laughs> Хоча це не так, вони просто таким чином навчають. І Е, як би ми не хотіли, але нас ламають. І ламають жорстко для того, щоб зібрати. Коли я зайшла взагалі в цю трансформацію, от сам коли почали зніматись маски, у мене був сон, що я зайшла в кімнату, мене, з мене зня... стягнули шкіру, з мене стягнули м'язу, і в мене залишився один кістяк. Скелет. І я таким скелетом, ніби пропускна така база, ну, кімната пропускна. Я таким скелетом вийшла в іншу кімнату, де на мене <laughs> ніби все по, по, постіране, все, все моє тіло повністю одягали по-новому. Ніби те саме, але зовсім інше. І е, відьмам доводиться проходити складний шлях. Та я думаю, не тільки відьмам. Це такий момент, що відьму просто показують її оточення для того, щоб вона зростала. Це один із етапів розвитку. І, в принципі, в любої людини, яка йде по шляху розвитку, не обов'язково бути відьмою. Також доводиться дуже багато етапів проходити, якщо вона свідома. Вона виставляє свої кордони, вона виставляє це, це звичайні речі абсолютно, але коли тебе їх немає, взагалі не було, то так неприємненько, я вам хочу сказати. Тому майте на увазі, що дружба повинна бути чесною, відвертою, яка не порушує особисті кордони один одного. От це дружба, в моєму розумінні. В кожного з вас своє розуміння про дружбу. Тому що для мене соціум, він втратив цікавість. Для мене не цікаво піти посидіти по барам, мені не цікаво по а, с, такі плітки послухати, мені це не цікаво, мені цікаво витратити цей час, м, взяти цікаву книгу, або якщо її немає, скачати, читати, розвиватись, виписувати, навчатись, постійно, постійно в русі. І це мені, це, цього мене, скажімо так, навчають сили боги, з якими я працюю. Я їм дуже вдячна за це. На все добре. Всім мирного неба над головою.